Одинадцятикласник 46-го ліцею Іван Шарата дуже чекав на відкриття цього майданчика. Хлопець професійно займається спортом. Каже, раніше умови були не дуже, тепер тут все інакше.
Є ворота і великі грати, типу, щоб м'ячі не вилітали. Ну, звісно, є баскетбольні сітки ще. Ну і, в принципі, місце для того, щоб проводити великі змагання, в принципі, між класами.
А головне, що поруч протирадіаційне укриття. Під час повітряної тривоги учні зможуть швидко перейти у безпечне місце.
Хочу подякувати всім причетним до будування підземної школи і майданчику, звісно. Ми надзвичайно раді, що в Заводському районі з'явився такий неймовірний спортивний простір, така сучасна школа, і що наші діти в цей страшний час можуть спілкуватися, навчатися чомусь новому.
Нарешті учні, батьки, громадськість дочекалися, щоб на нашому великому майданчику біля школи збудували майданчик спортивний, сучасний, привабливий для населення, для дітей. І ми дуже цьому раді.
Відкриття відзначили естафетою. Долучились і учні, і батьки з вчителями.
Увага! Руш!
Гамірно та радісно і у дворі колегіуму «Елінт». Тут також відкрили спортивний майданчик.
Після тривалого оцього онлайну, ви знаєте, у нас фізкультура стала. Раніше це була проблема. Діти сиділи, не дуже бажали рухатися. Сьогодні я не бачила ще жодної дитини, починаючи з квітня місяця, скільки ми отак активно працюємо, жодна дитина не залишалася осторонь. Вони всі хочуть рухатися, всі хочуть чимось займатися.
Діти радіють. Тепер у них є місце, де можна бігати, гратись і проводити час разом.
Коли ми з Ярославом гуляємо на вихідних, ми завжди граємо на тому полі, а тепер в нас буде ще й це поле. І тут є і ворота, а там лише вони одні.
Ярослав – кращий друг Дмитра. Хлопці разом грають і в футбол, і в баскетбол. Кажуть, люблять фізкультуру.
Тому що ми не сидимо на одному місці, а розважаємося.
Я люблю фізкультуру, тому що там можна погратися, ну, з друзями там іноді поговорити. Весело дуже там.
Вчителі фізкультури теж вдячні, що з'явився новий майданчик.
Діти дуже полюбляють фізичну культуру, але, на жаль, у сьогоднішній час ми не можемо повноцінно займатися. І ми раді тому, що сьогодні відкриття спортивного майданчику і спортивне свято, де ми можемо порухатись, якби діти попрацювати, Можуть побачити один одного, позайматися спортом, і для них це класні, гарні емоції.
Спортивні майданчики відкрили днями у чотирьох школах Запоріжжя. Вони побудовані біля підземних шкіл.
Сподіваюся, що ті заняття, які ви будете проводити на цьому спортивному майданчику, будуть приносити вам радість, задоволення і високі досягнення.
Для того, щоб наші діти в Запорізькому регіоні могли розвиватися повноцінно, включаючи їх активне життя поза школою, а саме розвиток фізичної активності, руху. Ми відкриваємо сьогодні наші спортивні площадки, які збудовані біля підземних шкіл. Ми реалізуємо це в рамках проекту Active Play.
На майданчиках діти зможуть займатися футболом, баскетболом та просто відпочивати після уроків. Вчителі кажуть, хоч частина школярів навчається у змішаному форматі, саме для молодших класів такі простори – справжня необхідність. Надія Пилипенко, Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.